Здравствуйте, дети. Это Жорик Вартанов, это Общага ТВ. Приходив я вчора в общагу, синій, блядь, ну похуй. Приходжу, а Саня, Саня Качок, такий тормознутий трохи, блядь, вже спить нахуй. Я його: "Саня, Саня, вставай, война нахуй". А він що робить, блядь? Знімає труселя свої нахуй, красні труселя нахуй, христинівські нахуй. Взувається нахуй мої лапті, ось вони. Бере нахуй півтора кілограма солі. І що, блядь, нема в мене нас автомата, то він бере баняка на голову нахуй. І кричить, блядь: "Німці, сука, лягайте, завтра пиздити вас нахуй". Бля, а німці то ж злякались. А це були старшокурсники, четвертий курс, блядь. Вони так злякалися Саню, це піздець, нахуй. Саня каже: "То хуйня, на. Дивіться, я чоловік магніт, нахуй". І все до нього липне, нахуй. Просто він рік не мився, нахуй. Рімпиці піздець, нахуй. Сантиметрів п'ятнадцять було, нахуй.
Йо.
Все, виключай. Хуйово, я не Та я не можу, блядь.
Бля, ти якусь хуйню говориш.
Мені треба бути п'яним.